Вірні храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, де настоятелем митрофорний протоієрей Степан Шира, 12 липня відзначили храмовий празник. Про це далі.
Невеличка ошатна церковця святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату. Тут витає особлива Божа благодать. Тут перебувають частинки мощей великої кількості святих. Тут линуть щирі і ревні молитви до Господа вірних разом з їх настоятелем, митрофорним протоієреєм Степаном Широю. Тут скрізь видно його дбайливу руку Господаря. Наче маленька оаза затишку любові, де серце співає хвалу Творцеві. На храмовий празник у день святих первоверховних апостолів Петра і Павла прибуло сюди чимало вірних. Священиків Української православної церкви Київського патріархату Бродівського благочиння на чолі з деканом Бродівським, митрофорним протоієреєм Василем Широю, ігумен Свято-Георгіївського монастиря, що у селі Пляшева Онуфрій, доцент Чернівецького національного університету імені Федьковича, доктор богослів'я протоієрей Миколай Лагодич, митрофорний протоієрей, заступник голови громадської ради Львова Іван Гарат. Усі разом молитвою і церковними піснями вшановували святих апостолів. Визначний отець церкви, святий Іоанн Золотоустий, залишив нам чудові повчання на честь Петра і Павла. Рим має двоє світлих очей, каже він, це тіла тих святих апостолів. Не так ясне небо, коли сонце розливає свої проміння, як світле місто римлян, що освітлює усі кінці Всесвіту тими двома світилами. О, блаженна двійце, говорить він в іншому повчанні, що вірно вловила душі всього світу. Петро – початок правої віри, великий священновершитель церкви, наставник християн, скарб вишніх сил, апостол, наділений честю самим Христом. Павло – великий проповідник правди, похвала Вселенної, небесний чоловік і земний ангел, слава церкви, орел, що вознісся до неба, ліра Святого Духа. Павло і Петро – церковні світила, котрі щоденно просвічують церкву, скарбники Святого Духа, просвітителі Вселенної, посуди благодаті, тлумачі Святої Тройці, пояснювачі Божественного Слова, стовпи церкви, великі світильники Вселенної.
Шанування святих апостолів Петра і Павла почалось відразу ж після їх страти, а місце поховання було священним для перших християн. Святкуючи цей день, Православна церква прославляє духовну твердість святого Петра і розум святого Павла. Оспівує в апостолі Петрі образ того, хто відрікся від Господа і покаявся. Апостол Павло – це образ, який чинив опір проповіді Господній і потім повірив. Хоча апостоли Петро і Павло постраждали у різні дні, але по духу і по близькості страждань своїх вони дуже схожі. На Русі почали почитати день Петра і Павла після її хрещення.
Та хвилина є особливо радісна, тому що вшановуються охоронителі, заступники парафії, первоверховні апостоли Петро і Павло, настоятелем якого ви є. Я бажаю перш за все, щоб стежина вашого нелегкого пастирського служіння процвітала добрими тими пастирськими ділами, щоб те Слово Боже, яке ви сієте між вірними, сторицею проростало, перш за все, щоб ширилася віра щира, любов міцна, і серця були переповнені надії на помічну спасаючу силу Божу разом з своїми вірними, які чекають разом з вами того спасіння у всемилостивого Господа, як і в земному, так і у вічності. Сьогоднішню ту хвилину я вітаю всіх вас, дорогі парафіяни, храму цього і взагалі сьогоднішні присутні всі на тій щирій молитві, той священичий собор. Бажаю першочергово, щоб як початки були від щирого серця і щирої любові, з надією, що Господь не опустить ту трудну хвилину, а ми будемо мати такий храм свій і з надією жиймо, щоб першочергово наше серце було храмом Божества. Як апостол Павло говорить, що не я живу, а Христос живе мені. Тому всім вам купі бажаю міцного здоров'я, достатку, спокою в серці, в парафії, в сім'ї, родині і в світі, і щоб Господь милосердився за молитвами первоверховних апостолів Петра і Павла, за молитвами нашими, для того, що необхідно для нашої потреби, а саме головне, всім вам многих і благих літ.
Многі літа, многі літа,
У день храмового празнику було освячено воду, здійснено обхід навколо церкви.
Пресвятая Богородице, ти, що почала людське привітання, радість породила Творця Твоє Спасіння, Твоє царя Бога, Богородиця, Владичиця, Твоєї церкви біля тебе, пророка апостола, що народився Бога, заступниця світу, це наша стала всіх благаємо, величаємо, пречиста Різдво Твоєї Матері, Євангелії, Тішить усе, коли ти Господи, співаємо тобі радуйся, Богородице чиста, що святі молитву моя, що благо твого звестися, визволи мене від рук гніву всього вічного, мов майбутнє Богородице, що я обнажав тебе. Слідя Твоє.
Православним християнам нашим на супротивників покар, і хрестом Твоїм охороняй нас
Та Зіновна. Тим більше. І всім до другого року дочекати.
Розділити радість храмового свята разом з вірними та настоятелем храму отцем Степаном Широю прибув бродівський міський голова Анатолій Белей. У свою чергу отець Степан подякував голові міста та усім депутатам Бродівської міської ради за вітання та за спільну працю на благо рідного краю. Також прозвучало вітання від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. А далі отець Степан дякував за спільні молитви, добрі слова поради, за матеріальну допомогу директору товариства з додатковою відповідальністю «Галант» і спільного підприємства «УКОН» Ганні Приймак, керівнику Бродівської райспоживспілки Галині Мореновій, колективу хлібопекарні «Колосок» на чолі з Тарасом Сало, колективу Бродівської дистанції колії і особливо колишньому начальнику Миколі Байцеру і нинішньому Петру Повідайку, приватному підприємству «Нара» Самвелу Аветіковичу та його сину, Володимиру Клопотюку і усьому колективу державного підприємства «Бродівське лісове господарство», а також Василю Гуляйгродському, Михайлу Чунгіну, Оксані Бабій, Володимиру Росіцькому. Окреме слово звучало для хористів храму, які співом возносять наші душі, змушують відірватись від землі і піднятись до Бога. Та усім жертводавцям особлива подяка.